Меган МакДоналд, Джуді Муді, розділ 5. Моя смердюча улюблениця. Завтрашній ранок настав. Щелепи все ще були зімкнені. Джуді спробувала подражнити мухоловку мурахою. «Дивись, що в мене є», – сказала вона солодким голосочком, ніби звертаючись до маленької дитинки. «Ти ж любиш мурашок, чи не так?» Та щелепи не розійшлися ні на міліметр. Рослина навіть не поворухнулася. Джуді зовсім засмутилася. Вона обережно поклала рослину на дно самого рюкзака. Вона все одно візьме її до школи разом із смердючим фаршем. В автобусі Джуді показала Рокі свою нову домашню улюбленицю. Я не змогла дочекатися миті, коли покажу всім, як вона їсть. Та тепер вона навіть не ворушиться і неприємно пахне. Сім-сім, відкрийся, Рокі пригадав чарівні слова. Нічого не трапилось. Може, як в автобус підстрибуватиме, мухоловка відкриватиметься, припустив Рокі. Може, сказала Джуді, та навіть підгоцування автобуса не змусило її улюбленицю розкритися. Якщо ця штука помре, не лишиться нікого, крім миші, на роль моєї улюбленої тваринки, мовила Джуді. Найперше, що сказав пан Тод, коли пролунав дзвінок. Добре, дітки, витягайте ваші течки для колажу про мене. Я приніс старі журнали, і наступні півгодини ви можете вирізати картинки для ваших колажів. У вас попереду ще 3 тижні, та я хочу подивитися, як просуватиметься ваша робота. Її тека для колажу про мене Джуді так переймалася своєю новою улюбленицею, що забула принести течку до школи. Джуді Муді кинула оком на Френкову теку. Він вирізав картинки з макаронами, улюблена їжа, мурахами, улюблені тварини і черевиками. Черевики? Найкращий друг Френка Перла пара черевиків? Джуді зазирнула в розстебнутий рюкзак під партою. Щелепи все ще були стулені. Тепер весь її рюкзак просмердівся. Джуді відірвала трубочку від пакетика з соком і штрихнула венерину мухоловку. Невдача, вона ніколи не відкриється до того часу, коли можна буде показувати її класу. Ну як? Запитав Френк. Що як? Ти збираєшся прийти? Куди? На мій день народження наступної суботи прийдуть всі хлопці з нашого класу, а також Едріан і Сенді з паралельного. Джуді Муді це не цікавило, навіть якби прийшов сам президент. Вона понюхала рюкзак, він смердів, як скунс. «Що у твоєму рюкзаку?» – запитав Френк. «Тебе це не стосується», – буркнула Джуді. «Смердить, як дохлий тунець», – сказав Френк Перл. Джуді сподівається, що венерина мухоловка оживе і вкусить Френка ще наступного дня народження. До неї підійшов пан Тод. «Джуді, ти ще не вирізала жодної картинки. Ти принесла свою теку?» «Так, принесла, тобто вона була...» «Добре, ні», – відказала Джуді. «Вчора в мене з'явилась нова домашня улюблениця. Тільки не кажи мені, – почав пан Тод, – що твоя нова тварина з'їла теку для колажу про мене». «Та ні.
Але вона з'їла дохлу муху і живу мураху, а потім великий шматок. Наступного разу постарайся не забути принести течку до школи, Джуді. І, будь ласка, це всім стосується, тримайте домашні завдання подалі від тварин. Моя нова улюблениця не тварина, пане Тод, сказала Джуді, і вона не їсть домашніх завдань, тільки комах і сирий фарш. Вона витягла Венерину мухоловку з рюкзака. Джуді не вірила своїм очам. Стебло більше не було похилене, пастка була широко відкрита і, здавалося, хотіла їсти. <clears throat> Це моя нова улюблениця, повідомила Джуді. Її звати Щелепи.